Добрий день! Розглянемо тему «Облік заміни водіїв автомобіля». У процесі діяльності виникають ситуації, при яких необхідно провести заміну водіїв на закріпленому за ним автомобілі. Це може бути внутрішнє переміщення водія чи прийняття нового водія. Перш за все, переміщення чи прийняття водія на роботу здійснюється на підставі наказу. Формування наказу про переміщення чи прийняття на роботу здійснюється в підсистемі «Облік персоналу», «Облік кадрів», «Картотека» в модулі «Накази». Якщо водій новоприйнятий і не був ем ве о, необхідно в підсистемі «Логістика», «Облік запасів» в модулі «Налаштування» провести налаштування, створити матеріально відповідальну особу. Для місць зберігання типу паливо в баках додати нових ем ве о, якщо такого ем ве о не було. Провести прикріплення до об'єкту обліку даного ем ве о. У системі «Облік основних засобів» у модулі «Картотека основних засобів» необхідно внести зміни в картці основного засобу – автомобілю. Зміну ем ве о водія проводять внутрішнім переміщенням в документах руху О З. Внутрішнє переміщення основних засобів розглянуто в окремому відео. Відкриваємо систему «Облік автотранспорту». У модулі «Картотека водіїв» створюється картка водія для новоприйнятого чи вносяться зміни при переведенні водія на інший автомобіль. Створення картки водія для новоприйнятого водія розглянуто в іншому відеоуроці. Підсвічуємо в таблиці прізвище потрібного водія та по пункту меню «Реєстр. Змінити» заходимо у картку водія, який буде працювати на іншому автомобілі, щоб внести зміни. У полі «Автомобіль. Держномер» по трикутничку або по клавіші еф чотири обрати автомобіль, на якому буде працювати цей водій. При необхідності внести зміни в інші поля картки водія. У полі «Маршрут» по клавіші еф три обрати маршрут. Натиснути піктограму дискета для збереження змін. Закриваємо модуль. Переходимо у модуль «Картотека автотранспорту» для внесення змін. У картотеці обираємо картку необхідного автомобіля та натискаємо Enter. На закладці «Водії» по клавіші еф чотири провести внесення нового водія. Обрати зі списку водіїв потрібного по клавіші Enter.
Закрити, зберігаючи внесені зміни. Закриваємо модуль. Переходимо в модуль «Подорожній лист», перевірити та внести зміни або сформувати подорожній лист на нового водія. Створення подорожнього листа розглянуто в окремому відеоуроці. Відкриваємо подорожній лист потрібного автомобіля. Якщо подорожній лист сформовано на попереднього водія, встановити курсор у полі «Водій» та по трикутничку обрати нового водія із списку водіїв. Закрити, зберігаючи внесені зміни. Дякуємо за перегляд!